Добрий день, мої п'ятикласники! Тема сьогоднішнього уроку – сторінки текстового документа та їх форматування. Давайте вчитися разом. Давайте поміркуємо разом. Які елементи оформлення сторінок ви можете назвати? Якщо придивитися до рисунків, то ми побачимо, що тут є і номер сторінки внизу сторінки в куточку, і написано, який розділ, ось таким чином виділено, який це розділ. Також на полях ми можемо бачити якийсь малюнок. На верхньому полі, на бічному полі, на правому ми бачимо якийсь візерунок. Тобто сторінки тут мають певні оформлення. Давайте поміркуємо разом. Що спільного в оформленні сторінок? Чим вони відрізняються? Якщо ми придивимося до цих двох сторінок, то побачимо, що спільного в них це нумерація сторінок, внизу на полях є нумерація сторінок на обох, є поля зліва і справа на обох сторінках і вгорі, і внизу. А відрізняються тим, що на цій сторінці на правій є позначено, який це розділ, і є на правому полі якийсь візерунок. І номер сторінки ось так оформлений. А на лівій сторінці візерунок є на верхньому полі. І номер сторінки просто написаний без всякого оформлення. Більшість текстів, які створюються, це багатосторінкові документи. Листи, книжки, газети, реферати, доповіді, підручники тощо. Сторінка, як об'єкт текстового документа, має такі властивості: розміри сторінки, розміри полів, орієнтація сторінки, номер сторінки тощо. Розміри сторінки – це висота і ширина аркуша, на якому планується друкувати документ. Більшість документів друкують на аркушах формату А4. Ширина такого аркушу 21 см, а висота 29 см і 7 мм. Це звичайний білий аркуш, до якого ми звикли. Хоча, як ви бачите на рисунку, є і інші формати аркушів.
Орієнтація сторінки – це спосіб розміщення сторінки на площині. Вона може бути книжкова, це вертикальна, або альбомна, це горизонтальна. В меню «Макет» ми можемо бачити два варіанти орієнтації – книжкова чи альбомна. Поля – це вільні від основного тексту області сторінки вздовж країв аркуша, які залишають для поміток і кращого сприймання тексту. На аркуші є верхнє поле, ліве поле, нижнє поле, праве поле і номер сторінки, який теж розміщується на полях. На сторінці документа за потребою розміщують її номер. Він може розміщуватись на полях в різних місцях сторінки. Подивіться, будь ласка, як можна на сторінки додати нумерацію. Для цього ми заходимо в меню розділ «Вставлення», вибираємо номер сторінки і вибираємо, де саме ми хочемо розмістити нумерацію. Угорі сторінки, внизу сторінки, поточне положення. Наприклад, я хочу внизу сторінки і є різні варіанти. В центрі, збоку. Можна поставити нумерацію сторінок, і вона буде автоматично на всіх сторінках. Можна налаштувати формат номера сторінки. Коли ми виберемо кнопку «Номер сторінки» і виберемо де саме, то ще тут є формат номерів сторінок. Якщо ми натиснемо цей пункт, то з'явиться додаткове вікно, де можна налаштувати, як будуть нумерація виглядати. Який буде вигляд нумерації, чи вона буде починатися з якогось певного числа. Наприклад, вигляд нумерації може бути 1, 2, 3, так як ми звикли, може бути А, Б, С, Д, може бути римськими 1, 2, 3. Різні варіанти можуть бути номера сторінки. Форматування сторінок текстового документа передбачає змінення значень властивостей сторінок з метою оптимального, найдоцільнішого подання її вмісту. Форматування сторінок можна зробити, якщо зайти в меню на вкладку «Макет» у розділ «Параметри сторінки». Тут є всі необхідні інструменти для форматування сторінок.
Кнопка «Поля» служить для вибору розмірів полів із запропонованих або для того, щоб встановити власні розміри. Якщо ми натиснемо кнопку «Поля», то ми бачимо декілька варіантів вже готових запропонованих різних розмірів полів, або можна натиснути власні поля і вказати у сантиметрах, які поля верхнє, нижнє, ліве і праве ми хочемо встановити для сторінки. Розміри полів також можна установити на вертикальній і горизонтальній лінійках, перетягуючи межу поля вздовж лінійки. Якщо ми на лінійці будемо натискати на лінії, яка вказує межу поля, і лівою кнопкою мишки натиснути і перетягувати вліво чи вправо, таким чином ми можемо змінити ширину поля лівого, правого чи верхнього чи нижнього. Подивіться, як можна змінювати ширину поля, перетягуючи за його межу. Наводимо мишку на межу поля, натискаємо ліву кнопку, стрілочка мишки стає такою подвійною стрілочкою і, тримаючи натиснутою ліву кнопку, можна змінювати межу поля. Так само і з правою межею поля теж можна її змінювати ось таким чином. Кнопка «Орієнтація» служить для вибору виду орієнтації сторінки. Натиснувши «Орієнтація», ми отримуємо два варіанти: або книжкова орієнтація сторінки вертикальна, або альбомна, це горизонтальна. Кнопка «Розмір» служить для вибору розмірів аркуша паперу із запропонованого списку. Натиснувши кнопку «Розмір», ми побачимо багато різних варіантів розмірів паперу, який ми хочемо. Ну, ми стандартним вважаємо розмір А4, ось такий. Алгоритм форматування сторінок текстового документа такий. Зайти в меню «Макет», вибрати розділ «Параметри сторінки», вибрати розмір сторінки, вказати розмір, вибрати орієнтація, вибрати орієнтацію сторінки, вибрати поля і вказати розмір полів. Алгоритм нумерації сторінок текстового документа. Зайти в меню «Вставлення», розділ «Колонтитули», кнопка «Номер сторінки», вибрати варіант оформлення, закрити вікно колонтитулів. А тепер попрацюємо з комп'ютером. Увага! Під час роботи з комп'ютером дотримуйтеся вимог безпеки життєдіяльності та санітарно-гігієнічних норм. Будьте уважними. Відкрийте вказаний учителем текстовий файл.
Перегляньте документ. Визначте кількість сторінок, розміщення номерів сторінок, розміри полів та інші властивості сторінок документа. Установіть розмір сторінки А4, орієнтація альбомна. Установіть верхнє і нижнє поля по 2 см, праве та ліве поля по 3 см. Пронумеруйте сторінки внизу по центру. Збережіть текстовий документ у вашій папці у файлі з іменем формат сторінки 4.5. Закрийте вікно текстового процесора. Дайте відповіді на запитання. Які властивості має сторінка текстового документа? Яких значень вони можуть набувати? Значення яких властивостей сторінки можна змінити, використовуючи маркери на лінійках? Як це зробити? У яких ситуаціях ви вже використовували лінійки? Що таке поля сторінки? Які поля є у текстовому документі? Як задаються розміри сторінки документа? Які формати паперу ви знаєте? Які ви знаєте види орієнтації сторінки? У яких випадках їх краще використовувати? Для чого в текстовому документі використовують номери сторінок? Які є варіанти розміщення номерів сторінок? Якщо ви дали відповіді на всі ці питання, то ви добре вивчили матеріал сьогоднішнього уроку. Ви класні і ви великі молодці. Домашнє завдання. Опрацюйте, будь ласка, параграф 4.5. Це сторінки 216-220. Виконайте практично. Завдання 5 на сторінці 226.
Ну ось і добіг кінця наш урок. Ми вивчили все, що планували. Дякую, що ви були зі мною. Не забудьте підписатися на мій канал і натиснути всі ці кнопки. Мені буде дуже приємно. До побачення!